Так, зніму невеличке порівняння, пару моделей жалюзів. Це в нас класична модель, це жалюзі ексклюзив Ромб. Дивіться, в чому різниця? Це в нас от простіша модель, в неї в комплекті будуть такі от ламелі, на метр висоти одинадцять штук, дві планки бокових, планка накривна. Вони катаються на станку, це в нас фасадна сторона, це сторона з подвір'я. Дивіться, ці ламелі, вони мають ось таку форму і їх по-любому потрібно укріплювати, тому в комплекті буде йти ребро жорсткості, ось таке, воно трикутної форми. Ціна за даний паркан вісімсот гривень за квадратний метр. Далі, це ось у нас жалюзі ексклюзив Ромб, вони вже йдуть такі пустотілі, вони робляться майстрами вручну. Ламелі йдуть такі масивні, на метр висоти йде вісім штук. В комплекті пешки бокові, пешки накривні. За потреби можемо зробити скритий монтаж. Тобто монтаж буде такого скритого типу, а може бути просто відкритий. Ззаді вони виглядають ось так. Ламелі доволі міцні, їх укріплювати не потрібно, тому якщо у вас секція два з половиною метра, то вони себе доволі добре почувають.